Останній тиждень року завжди наповнений новорічними святами та заходами, які проводяться в школах, садочках, закладах культури міста. Цими днями до малечі приходять Дід Мороз, Снігуронька, казкові герої. Вони розважають дітей та дарують довгоочікувані подарунки. Радість новорічного свята цього дня подарував і захід, який проходив для дітей-сиріт, дітей-інвалідів, дітей з малозабезпечених сімей. Привітати з наступаючими святами прийшов і міський голова Володимир Москаленко. Саме за його ініціативи відбулася ця зустріч.
Дорогі діти, шановні дорослі, приємно сьогодні напередодні Різдва Христового, Нового року вітати вас в цьому гарному залі з цими величними святами. Сьогодні нас всіх чекає цікава, гарна, незвичайна зустріч. Тому я щиро вам, дорогі дітки, в першу чергу, шановні дорослі, батьки, зичу доброго здоров'я, Божої благодаті в ці дні і взагалі на все життя, щоб вам все вдавалося в житті, щоб вам допомагали, щоб ви дружили, щоб ви любили, щоб була гарна гармонія у нас в місті, у всіх родинах, у всіх сім'ях, серед всіх людей. Тому святом вас, дорогі друзі, добра і здоров'я вам!
Доволі добрі стосунки нашого міста склалися з Міжнародним благодійним фондом «Відкрите серце», зазначив Володимир Москаленко. Вони надають гуманітарну, соціальну допомогу багатодітним, малозабезпеченим, неблагополучним сім'ям, інвалідам. От і сьогоднішнє свято проходило за їх підтримки.
Я вчора прилетіла з далекої холодної країни Норвегії. Я прилетіла з міста Осло, де діти для вас збирали подарки. Вони, вони передали для вас такі теплі слова, вони вас дуже люблять. Вони бажають вам здоров'я і щастя. Вони вам говорять, не дивіться нічого, всі діти чекають цілий рік Нового року, чекають дива. І ми його сьогодні вам привезли. Я від них передаю і поздоровляю вас з цим прекрасним святом. Ми хочемо, щоб ви були завжди здорові і щасливі, щоб вас ніколи не забували. І те, що ви мріяли цілий рік, збулося. Ми привезли вам подарки, ласощі, але саме головне, ми привезли вам казку.
Присутні в залі діти та дорослі насолоджувалися театралізованою виставою «Попелюшка», яка усіх перенесла в казковий та чарівний світ. Цікава та незвичайна зустріч додала святкового настрою, подарувала незабутні враження та залишила в пам'яті добрі спогади про цей захід. По закінченню на дітей-сиріт, дітей-інвалідів, дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей чекали смачні новорічні подарунки.